Але я розумію, що зараз ситуація дуже серйозна, і я надіюся тільки на вас, що разом ми щось зробимо. Якщо по-іншому, звичайно, це воно не буде діло. Тому я сказав, що хотів, я вам дякую.
Питання може коротке.
Скільки вас бджіл, скажіть?
Я зараз скажу, у вулику 60 тисяч бджіл.
Тихо, тихо.
У вулику. Сімей у мене одна, якщо ви знаєте, одну ту сім'ю. Але бджіл, у мене є 120 вуликів.
У вас бізнес який?
Якщо хтось має розуміння з бджолами, то до бджіл необхідно заглядувати раз у 2 неділі. Це вихідний день.
Скажіть, як ви собі зробили пенсію?
Вас звернутися.
Ні, перепалок не треба, тільки запитання.
Підождіть, я хочу звернутися.
Як ви її зробили?
Якщо хтось мене в чому звинувачує, будь ласка, є прокуратура, суд, подайте, підпишіться, подайте, і я буду відповідати перед судом і все.
Давайте так, перепалок не будемо влаштувати. Якщо запитання коректне, кожен виступить, я дам кожному слово.
Все.
Але в першу чергу з депутата. А потім Михайло і вам дам обов'язково, і Павлу Івановичу, добре? Володимир Петрович хоче виступити?
Я? Ні.
Ні, а то ви так руку підняли, я Хто з депутатів, будь ласка, я прошу висловитися.
Та то.
Немає питань? Тоді давайте.
Ви ж як працювали, ви займалися газифікацією населених пунктів.
Так.
Яке у вас бачення в подальшому? От картинки, Медведівка.
Знаєте, чуєте, можна, я один отступ, на хвилинку зроблю відступлення одне, таке, щоб ви зрозуміли для чого. Пам'ятаєте, колись на з'їзді цей Микита Сергійович прийшов, що сказав, а йому звали там, сказали, а хто це сказав? Так я до того веду, що треба було ще з 2010 року продовжувати газифікацію. Новоселиці, Медведівки, Тіньки, разом іти туди на це. Є і документація, і треба. Адже ми коли з вами, наголошую, працювали, ми ж газифікували 5 сіл. У нас була документація і далі, Стецівка. Звичайно, треба працювати. І є можливості. Тільки треба не сидіти.
Ні, ну ви обіцяєте, що ви будете продовжувати?
А почекайте.
Якщо вас пластинка місцева,
А якщо робити не обіцяти, то нема чого туди йти. Звичайно, треба продовжувати газифікацію. І можливості є. Ви знаєте.
Я прошу.
Вже багато, хай народ запитає.
Мені прикро те, що всі попередники, я не хочу вас окремо аналізувати, інвестиції в Чигиринському районі, вони всі розтають.
Хорошо.
Яке буде ваше відношення до інвестицій, а це наповнення бюджету досить солідне, і до інноваційних змін? Унікальний район і все положительне.
Дякую. Дякую. Одну, я вас дуже прошу. Аж послухайте. Я півтори хвилини екскурс зроблю. Значить, з 2005 року по 2004 рік візьміть, якщо хтось представляє, підніміть, в район заведено 350 мільйонів інвестицій в район. Чого вони заведені? Чого? Бо були створені умови інвестору. Ніхто тут не стояв з протягнутою рукою і не заглядував в кишеню. І я десь отут трикуз є. І хай розкаже, як я було Галанівка, Вершівці, Стецівка, Іванівка, Мельники, Буда, по 5-7 років не орались. І я прийшов до Вадатуза, кажу, Алексей Іванович, я вас благаю, всі будуть умови, що вам треба, документацію вовремя, все, ідіть, давайте будемо на це. Я тиждень отако вийду отуди до тракторні, а в Вершівцях ці трактори орють, і оті кейси отако з бур'яну, тільки труби видно. А я тиждень вийду, тако здалеку думаю, чи не втікли хоч? Як треба, для того, щоб йшов інвестор, шановні, треба створити йому умови. Для того, щоб працював кожен керівник, треба створити умови. А сама перша, така я вам скажу, є така давня така теорія, що найбільша допомога, перше, це не заважати. Друге, створити умови.
А ви багатьом заважали.
Знаєте,
Ви вже скільки розікрали. Маєток за що ви будували?
дозвольте, я прийду і скажу заповідь. Якщо хтось украв, подайте в суд. Ви ж хочете демократію? Подайте в суд.
Подамо обов'язково. Люстрація в першу чергу.
Коли крадуть, то крадуть, що не можна потім нічого зробити.
Чуєте?
Уміло крадуть.
Ви народ запитали Чигиринщини, хочуть вас чи ні?
Шановні, давайте не всі зразу.
Ви визначте перше, що таке люстрація.
Ви знаєте, що про вас народ говорить?
Не всі зразу.
Ви чуєте? Ви визначте перше, що таке люстрація. А потім, дивіться, бо воно така штука, що повертається дуже-дуже, так вона, як шарик. О, тому я ще раз кажу, моя задача, і я хочу, всі, кажіть чесно на що хочете, але я буду до вас йти, буду з вами вітатися і просити, давайте разом будемо працювати. Ітиму до вас. Ітиму, все, дякую.
Чого ви не сидите?
Це ж яку совість треба мати, щоб вийти сюди. Понимаєте?
Це ви про себе.
От у мене в руках стаття газети «Антена», за неї забула. Це настільки треба мати коротку пам'ять. <clears throat> Стаття називається «Хто зупинить Чигиринське беззаконня?». І я просто для вас видержки зачитаю. Пишуть вам обурені жителі славного козацького села Суботів. З болем виливаємо вам селянську душу. Може, від цього нам стане трошки легше. 29 березня, 6 години ранку суботівські хлібороби мирно і старанно, не здогадуючись про лихо, засівали поле ярим ячменем. Близько 10 години з автомобільної дороги на поле раптом звернула іномарка «Шкода Октавія» і помчала ріллею прямісінько до трактора, намагаючись його протаранити. Здивований тракторист зупинився. З іномарки вискочив кремезної статури чоловік, підбіг до трактора і, нічого не пояснюючи, з брутальною лайкою спочатку вдарив кулаком в скло, намагаючись його вибити, потім відірвав із м'ясом від двигуна трубопровід подачі дизельного палива, двигун трактора заглох. Після цього розлучений велетень, продовжуючи висловлюватись непарламентськими виразами, підскочив до хлібороба, який стояв на сівалці, і вдарив його в обличчя. Далі читати не буду. Це хуліганство.
Це ясно, що ви.
Це хуліганство сталося серед білого дня на днях очах близько 10 людей, в тому числі й працівників міліції. Але найбільш обурення викликав той факт, що велетнем був голова Чигиринської районної державної адміністрації Петро Микитович Литвин. Друге, от у мене в руках ухвала суду. Ця людина причетна до злочину. Я тільки зачитаю, як мало, заяву представників відповідача Хабарової, це по тій дитині, пам'ятаєте? Сурай, про повідомлення відповідного прокурора про закінчений склад злочину головного лікаря Тертичної та голови Чигиринської РДА Литвина Петра Микитича, встановлений по статтям шляхом затримання головного лікаря та голови Чигиринської РДА Литвина як підозрюваних осіб у вчиненні тяжкого злочину направити прокурору Черкаської області. Це суд, їхній суд виносить рішення, їхній суд признає, що скоєний злочин, а ми, беззубі, безхарактерні, його пропонуємо головою районної ради.
Ганьба!
Скажу я вам таке, що Народна рада Яка обрана Чигиринським майданом, це питання теж розглядала про Литвина Петра Микитовича.
Ганьба!
І ні одна людина не піднялась у неї рука, щоб проголосувати за Литвина Петра Микитовича. Я не маю до його, і він до мене не має особистих претензій. Але, люди добрі, пора мать совість.
Михайло Петрович, час закінчився.
Кандидатура від Народної ради із тих, що прозвучала, однозначно Іващенко Андрій Михайлович. Я розумію, що потрібно в майбутньому співпрацювати, щоб вона була співпрацею, а не конфліктом постійно.
На запчасті не розібрали.
То я вас прошу подумати, перш ніж голосувати. І ще раз наполягаю, кандидатура Іващенко Андрій Михайлович. Будь ласка, прошу вас.
Ще є
Вас якби забрали.
Це третій раз ви проводите сесію, третій раз я дивлюся такий легкий цирк.
Верховної Ради.
Ви ж давно вже між собою поділили там портфелі, чи посади, чи що. Розігруєте одних і тих самих, колоду карт перетасували, тільки сьогодні червовий король козирний, завтра піковий. Давайте закінчу. Я скажу бажання громади. І ми його підтримуємо, я думаю, ви зараз теж зі мною будете теж згідні. Значить, на посаду, якщо ви не хочете вибрати Тетяну Іванівну Кучеренко головою, тоді я запропоную її секретарем і більш голову вам поки що не вибирати. Тому що ця людина фактично стояла за всіх вас, за всей Чигирин 10 тисячний, за 20 тисяч Чигиринський район. І вона, я думаю, буде тільки вона єдина зараз зможе витягти наружу той черяк, вирізати, який у вас тут нагнітався 20 з лишнім років. І повірте мені, що хтось там їй загрожував, її попереджували, щоб вона там не видвигалася, чи вона взяла кандидатуру, що ця людина буде працювати. І ще раз я почую, чи мені скажуть, що хтось їй погрожує, чи її родині, то повірте, буде замітати перед адміністрацією і мусор збирати ця людина. Тому давайте без провокацій. Єдина людина, яка заслуговує, скоординує і буде працювати на благо громади, це Тетяна Іванівна Кучеренко. Тому я вибачаюсь, Василя, тому я пропоную депутатам, хватить займатися дурницями. Ідіть працюйте, у вас є посади, у вас є бізнеси, у вас є робота. Працюйте, а люди хай займаються громадською роботою. І хотів би так сказати, в кожного з вас рило в пушку. Деякі навіть мохом пообростало. Потихеньку сюди прийде свіже. І я не за тебе, шановна громада, шановна громада, я дуже коротко, зробіть правильний вибір. Ви запишіть, будь ласка, ще одну кандидатуру і проголосуйте, будь ласка, щоб потім вам знову не прийшлося буде дивитися в небо чи в землю. І ви розумієте, ви людей подурите, а себе ж ви дурити не будете.
І я пропоную від громади Тетяну Васильівну.
Присаджуйтесь.
Дякую.
Зараз завершимо.
Хто це таке? То мені слово дадуть.
Так, підождіть, підождіть. Бо ми такий, виходить, поворот.
Чого ви не голосували?
Давайте зараз.
Зараз я все поясню.
Підождіть, підождіть, хай пояснить Тетяна Васильівна, потім будемо думати, що нам робити.
Шановні, я звертаюсь до вас. По-перше, мою кандидатуру не обговорювали за того, що я не висувала свою кандидатуру. Я не боролася за посаду. Я зараз звертаюсь до небес, де душі загиблих сотні. І я не хочу з такими людьми, з якими я стояла, і не ці люди мені погрожували. А на мене сьогодні накинулися мої, які стояли пліч-опліч зі мною. Так що, будь ласка, не перепутуйте.
Бо ви продвигали свого Літвіна, свого кореша, який
І ще.
Тетяна Іванівна, вам громада довіряє, будь ласка, вам
психічно хвора людина.
Я
вірять і ви працюєте.
Олег, дай сказати Тетяна Васильівна.
розумію. І я знаю, що ця посада не нагорода. Не нагорода ця посада, а це посада для того, щоб робити в районі. У мене на це є три віскі причини. Три. Того, що зараз до виборів, я знаю, що піаряться різні партії. І того сколотилося все це. В районі треба людина, яка буде думати за громаду і сіл, допомагати сільським головам, сільським школам і дуже у місті проблем, які над цим повинна працювати міська рада. Я знаю цієї колотнечі, я вивчала її. Да, я вивчала, але не вчитися мені зараз треба. Якщо довірять люди надалі, мене оберуть. І може я підготуюсь, буду знати все і потім соглашусь. Але зараз я прошу зняти мою кандидатуру.
Самовідвід.
Тільки з-за того, що мої люди, які зі мною стояли пліч-опліч, обвиняють мене в зраді і в іншому, я не хочу, не хочу.
Картина парадник допоможе.
Я прошу, якщо це депутатам, і прошу, я бачу тут.